Усім привіт! Мене звуть Maksym Gavrilyuk, я орнітолог, і оскільки я люблю птахів, я багато років їх підгодовую взимку. За цей період у мене було багато годівничок, але на сьогодні я вважаю саме цю конструкцію найбільш вдалою. Тому що, по-перше, для її виготовлення не потрібно особливих навичок і спеціальних матеріалів. По-друге, в неї можна насипати багато корму, який тривалий час буде доступним для птахів. І по-третє, нею не можуть скористатися голуби, що немаловажно для міста. Отже, зараз я розповім, як її легко виготовити.
Для виготовлення годівнички нам знадобляться дві пластикові пляшки, велика і маленька, лінійка, маркер, ніж, ножиці, заздалегідь вирізана гілка довжиною двадцять-тридцять сантиметрів, лейкопластир або ізоляційна стрічка, а також лист паперу. Велика пляшка має бути об'ємом від одного до двох літрів, хоча можна використовувати і п'ятилітрову. Розмір великої пляшки впливає на кількість насіння, яку ми можемо насипати в неї, тому об'єм в один літр є замалим, адже нам часто прийдеться її наповнювати. Також її розмір повинен бути ширшим за малу пляшку, для того, щоб насіння легко просипалося між ними. Тому літрова пляшка для цього незручна, адже для неї важче буде підібрати маленьку. Натомість парою для п'ятилітрової пляшки цілком підійде півторалітрова. Бажано, щоб маленька пляшка була рівною без звуження посередині. У даному випадку я використовую пляшки об'ємом півтора літри та пів літри. Для початку підготуємо маленьку пляшку. Її необхідно обрізати так, щоб максимально використати довжину рівної її частини. Різати пляшку можна ножем або ножицями. Якщо у вас є паяльник, можна використати його. Далі беремо листок паперу і за допомогою маркера обводимо контури вирізаної малої пляшки. Вирізаємо це коло. Використовуємо паперове коло як лекало. Отвір, який ми будемо робити, повинен бути за два-три сантиметри від нижнього краю пляшки. Це дозволить мінімізувати так званий мертвий об'єм, звідки птахи не зможуть достати насіння.
Намічаємо маркером на великій пляшці коло необхідного діаметру та вирізаємо його, використовуючи ніж або ножиці. Як на мене, ножицями вирізати коло з великою точністю дещо легше. Важлива деталь – отвір варто зробити дещо меншим, ніж діаметр малої пляшки. Це дозволить в подальшому міцно триматись малій пляшці всередині і не ковзати. У крайньому разі, якщо отвір вийде замалим, зробити його більшим буде неважко. Саме це я зараз і роблю. Для вирізання другого отвору вимірюємо висоту його розміщення від дна і намічаємо коло симетрично на протилежному боці. Вирізаємо другий отвір. Вставляємо маленьку пляшку у велику, перевіряючи створену конструкцію. Далі вимірюємо ширину великої пляшки. Наша мета – зробити в маленькій пляшці прямокутний отвір, який буде з кожного боку приблизно на один сантиметр менший за діаметр великої пляшки. Через нього в подальшому буде висипатись насіння, тому потрібно, щоб воно не висипалось назовні. У той же час отвір має бути достатньо довгим, щоб птахи могли доставати насіння з обох боків. Ширина цієї смуги повинна становити близько одного сантиметра. Далі вставляємо маленьку пляшку у велику таким чином, щоб прямокутний отвір опинився внизу. Загалом наша конструкція готова. Краї маленької пляшки варто обмотати лейкопластирем або ізоляційною стрічкою. Це має декілька значень. По-перше, існує потенційна небезпека, що птахи будуть отримувати ушкодження від гострих обрізаних країв. Краще цього уникнути. По-друге, шар лейкопластирю буде додатковим упором для маленької пляшки, щоб вона не ковзала. Також стрічка створює маленький бар'єр для того, щоб соняшникове насіння не випадало назовні. Для того, щоб птахам легше було діставати насіння, прикріпимо гілку, яка буде присадою. Робимо невеликі отвори з кожного боку і вставляємо гілку. Ще з однієї пляшки раджу зробити лійку. Для цього треба обрізати пляшку поблизу горлишка та з іншого боку. Це значно спростить вам насипання насіння.
У дні великої пляшки варто зробити отвори шилом або цвяхом. Це убезпечить накопичення води на її дні під час відлиги. Це вкрай важливо, адже насіння може швидко зіпсуватись. Зараз добре видно, що при розхитуванні годівнички вітром насіння не буде з неї висипатись. Годівниця готова. Синиці зможуть сідати на гілку присаду та діставати корм зі щілини на дні маленької пляшки. По мірі його поїдання насіння буде просипатись вниз по бокам від маленької пляшки. Ось чому її діаметр повинен бути меншим за велику пляшку. Годівничка готова. Вішаємо та насолоджуємось пташиною круговертю. Напишіть у коментарях, скільки видів птахів ви побачили щойно на годівниці та які птахи прилітають до вас.